А, чи існують нації без мови? Так. Нації без мови існують. Ось, здавалось би, дивно. Як? Тільки що я говорив, що тільки існують нації без мови. Але питання їх призначення, питання їх функціонування, питання колосальності їх викликів. Для того, щоб ми могли знаходитись умовно в своїй хаті, це я кажу для тих, хто каже, та треба світ без кордонів, да ви не уявляєте собі, що таке кордони і їх важливість. У вашого ж тіла, у вашого організму є ж кордони, воно обумовляється вашим тілом. Ну давайте приберемо ваше тіло. Що станеться з вашими органами? Розваляться просто. Ви не уявляєте, не можна собі навіть переоцінити. Ви ж коли приходите до себе додому, вам же хочеться побути зі своїми рідними, близькими, або навпаки, наприклад, на самоті, в тиші. Ви ж, мабуть, двері зачиняєте. А чого ви зачиняєте? А відкрийте всі двері, знесіть всі стіни. Немає ж ніяких кордонів. Так отакі кордони, які в вашому тілі, кордони в вашій хаті, будинку, такі є кордони між країнами. І якщо є стан, в якому ви були колись, бо можна стверджувати, що ви тут були завжди. Ні, кажуть, москварилі, ми тут народились. Я кажу, ага, значить є різниця між тим, в якому стані ви були до того, питання ж станів, так? І в якому зараз. Так, є. Значить, є межа певна і кордон між тими. Так, є, кажу, ну так що, є хоч, те, хоч одна межа, значить, є межа і в цьому. І для того, щоб у нас була своя, от, свій ореол існування, який нам комфортно і гарно, як вам у себе вдома зі своїми близькими, потрібні кордони оцієї такої от хати, цього будинку. І для цього цей код визначає націю, яка творить сервісний інструмент. По суті, це щось схоже на державу. Тобто державотворення відбувається, в тому числі і для захисту, або принаймні побудови і тримання цих стін. Як доброзичливо можемо наробити там купу дверей і вікон. У нас тільки з цим Мордором майже сім тисяч кілометрів кордону. Ну, звичайно, якщо не рахувати, що ще сто чотири роки назад Україна була в два з половиною рази більше, ніж зараз. А не мовою її знищували? Не мовою її? Скільки було заборон? Тільки зараз вони приходять і купують територію, що вони роблять? Палять всі книжки, забороняють все це. Так а яка різниця? Ми маємо відповідати не так, як вони, бо ми не такі, як вони. І не можемо відповідати почасту, на жаль, таким же злом. Але ми маємо діяти дуже-дуже жорстко, використовуючи весь всі наявні інструменти. Становлення нації на сьогоднішній момент, а зацікавтесь під етимологію цього слова, бо якщо ви будете довго копати в Ютубі, єдине до чого ви докопаєтесь, до Організації Об'єднаних, будь вона неладна, націй. Помітьте, не державних країн, а нації. Щось таке, значить, нації все визначають. Так. Бо це національний організм, це реально одна людина. Ось, взагалі планета Земля – це жива істота, і кожна країна – це як одна людина. І кожну країну можна розглядати як одну людину. Це колосальні процеси. Так от, фізично, біохімічно нація існує об'єктивно і має свій код для формування національного організму.
На сьогоднішній момент без цього неможливо. До тих пір, поки ми не реалізуємо імпульс і буде, ну, реалізація проявлення в матеріальній площині звершень, не схожих на ті, які існують зараз. Не схожих, вони будуть вищ, вищого порядку. Це буде вищий, вищий вже план, вищий. Ось, це епохальна подія планетарного масштабу. Націй безпосередньо, як роди. Бо той, хто сьогодні проти націоналізму, тут просто проти родини. Бо нації робляться з родів, а роди з родин. Уявіть собі. І так формуються нації, коли вони себе самоусвідомлюють. Да? Потім стає етносом, потім формують державу, то сьо, п'яте, десяте. Ось. Всі вчать на першому курсі більш-менш нічого тим знанням, потім ламають голову і вже як потрібно державним, державним органам. І так далі. Ну, це насправді починається зі школи. Маємо, маємо перед собою наймасштабніше звершення. Ми не будемо говорити про ті жахи, які на нас насуваються. Якщо, розумієте, ми маємо побудувати національну країну, ось, ми ще із постіндустріалу не вийшли, а треба вже пірнати в ультраіндустріал, а ми ще не сформували вже духовно-інформаційна сфера і наступне, а ми, ну, зараз у нас війна, ми маємо формувати уже одразу екстерном, та, а, країну найвищого рівня. І це може зробити тільки українська нація. Дякую.